Так, Аліна у нас сьогодні танчик. Всю паутину зносить на своєму шляху. А я вже йду як хвостик з камерою.
Ого, які. Воно від води навіть колір поміняло. Хо-хо-хо. І диви.
Ось така natural природа. Камні навіть колір змінили. А тут на камеру схоже, як світло світить на ті камні. А воно ні.
Та ні, там і зелений якийсь, і жовтий, і помаранчевий.
То водичка так помалювала.
Ти бачиш, з якою силою вода всі дерева знищувала.
Дзюркотіла. Поскидувала?
Угу.
Ну так вона ж землю розмила і все. Що, все подивились?
Ага, дивись, дерево взагалі коріння почти не в землі, воно росте.